Луцьк – одне з найстаріших міст України та історичний центр Волині, розташований на берегах ріки Стир. Перша літописна згадка про Лучеськ, заснований у закруті річки, від якого й виникла назва, тисяча вісімдесят п'ятого року, свідчить, що вже тоді він мав укріплення і був досить великим ремісничо-торговим центром Київської Русі. Сьогодні Луцьк залишається світською і духовною столицею Волинського краю, містом фестивалів, центром культурних і торговельних шляхів, які йдуть із Європи і до Європи. Луцький замок – один із найяскравіших туристичних об'єктів України. Його зображення прикрашає національні грошові банкноти вартістю двісті гривень. Побудований у чотирнадцятому столітті литовським князем Любартом, замок зберігся до наших днів без значних змін. Він є єдиною в Україні архітектурною пам'яткою доби Великого князівства Литовського. Верхній замок зберігся на пагорбі над річкою Стир і складається з трьох веж, сполучених потужними стінами. Вежі замку відрізняються одна від одної, кожна мала свої призначення і назву – Любартова, Стирова і Владича. Нині у Любартовій вежі розміщена виставка історії будівельної кераміки. Князівські палати розташовувалися у Владичій вежі, а в наші дні тут розмістились унікальні музеї, дзвони Волині й Арсенал, колекція старовинної зброї. У Стировій наразі працює картинна галерея. Будинок скульптора Голованя – визначна архітектурна пам'ятка міста. Проєкт будинку розробив архітектор Ростислав Метельницький. Це не просто житловий будинок, а справжній витвір мистецтва, створений місцевим скульптором Миколою Голованем власноруч, який, власне, тут і проживав. Сама споруда нагадує середньовічний замок з рисами готики й бароко, а прикрашають її стіни, дах, подвір'я понад п'ятсот скульптур різних стилів, які митець здебільшого виготовляв з каменю та зеленого пісковика. дві тисячі восьмого року дім Голованя потрапив до списку семи волинських чудес. Його ще називають будинок тисячі облич, луцький будинок з химерами, кам'яний шедевр. Аптека-музей – найдавніша діюча міська аптека. До тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року вона належала родині потомственних фармацевтів Злоцьких. Аптека-музей є одноповерховим будинком із двоповерховими підвалами з циліндричними склепіннями. Торговий зал відтворює інтер'єр колишньої старовинної аптеки. Чільне місце займає масивний прилавок рецептаря. На ньому унікальний касовий апарат тисяча дев'ятсот другого року, у шухлядах якого лежать гроші часів побудови аптеки. Берестові шафи, розміщені у залах, виготовлені сто п'ятдесят років тому. За склом у шафах виставлено різні пляшечки, ступки, штангласи, штофи із підписами. В кабінеті директора стіл, крісла, шафи, полички для книг відтворюють інтер'єр службового приміщення кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. На столі старовинні Рахівниця та друкарська машинка. В кабінеті виставлено старовинні рецепти, документи, старий аптечний інвентар, мірні циліндри та ваги, різний аптечний посуд п'ятнадцятого-сімнадцятого століття. Музей Волинської ікони було відкрито у серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, і з того часу він став єдиним музейним закладом України, який представляє самобутню регіональну школу волинського іконопису. У музеї зібрано одну з найкращих в Україні та ближньому зарубіжжі колекцій темперного та олійного іконопису, церковного різьблення, скульптури і металопластики. Нині у трьох залах музею, що зберігає понад півтори тисячі сакральних експонатів, представлені найкращі зразки волинського іконопису шістнадцятого-дев'ятнадцятого століть та релігійних пам'яток. Серед них є і колекція понад шестисот найдавніших і рідкісних ікон. Безцінною перлиною збірки є Холмська чудотворна ікона Божої Матері, унікальна пам'ятка візантійського мистецтва одинадцятих-дванадцятих століть, одна з найшанованіших християнських святинь, яку коронував папа Римський Климент дванадцятий. Цій іконі присвячено окремий зал музею. Музей технічного прогресу, нині Музей науки і техніки, відкрито дев'ятнадцятого липня дві тисячі тринадцятого року. Це єдиний музей в Україні, де зібрано найяскравіші приклади технічного прогресу, починаючи з найпростіших пристосувань первісних часів і до сьогодення. Експозиція музею нараховує понад тисячу п'ятсот експонатів, які демонструють історію винахідництва у різні епохи. Щороку в світі з'являються все нові винаходи, відбувається швидкий перехід до нанотехнологій. Тому завданням музею є збереження майбутнім поколінням раритетних експонатів, що характеризують цілі епохи науково-технічного прогресу.